Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Я там трохи займався своєю машиною, перетягнув потолок і ще там деякі роботи робив над нею, тому не було особливо що показувати вам. Гарна зима цього року. Давно вже такої не було. У нас тут зайці постійно приходять до нас в гості. Інколи стадо куропаток прибігає, теж заглядують. По проходимості трактора проблем взагалі ніяких нема. Їде він дуже файно по снігу. Зараз вам ставлю кусочок відео, як я пробивав дорогу на гуртовню, тому що снігу там було по коліна і дуже важко йти. Зйомки з камери телефона не буде, того що телефоні поміняв батарею, телефон на зарядці лишив, лише з камери відеонагляду. Поки у батька була відпустка, то ми трошечки займалися дровами. Це вже у нас виходить другий такий прицеп повний дров. Дрова, ясно, що мокрі, бо вони зберігалися на вулиці. Ще й примерзли зараз. Хто там переживав за дишло, за прицепне, от з ним нічого не сталося, все рівненьке, все як було. Зараз відцепляю трактора, заганяю в гараж, бо мінус двадцять на вулиці мороз. Прицеп лишу тут. До речі, про солярку з ОККО. Це у нас дизель ОККО Пульс. Я його купував ще десь в кінці вересня. Видно, що парафіну нема. От на дні є такий легесенький осад. Тобто це не парафін загустілий, а це іменно, що йде такий легесенький туманний осад. Не знаю, як вам показати. Трактор цілий день стояв на вулиці. Бо зранку ми дрова привезли. Так він і стояв цілий день на вулиці. Так, що у нас виходить? Два таких акумулятора. Це у нас чотири ампер години. Хватило рівно на сорок хвилин, щоб порізати дрова. І вони сіли. Ось таку купку дров ми з татом нарізали. Це виходить те, що можна було перерізати пилкою і не треба рубати. Ось цю стару черешню ми зрізали. Вона, по-перше, була гірка, а по-друге, вона вже починала всихатися. І так у нас залишився ось цей стовбур і ціла куча отакого гілля.
Але про гілля буде окрема історія, яку я розповім у наступному відео. І для того, щоб мені позабирати ці всі гіляки, мені знову ж таки знадобиться трактор з вилками. До речі, про вилки. Ми минулого року, як перекладали провода, використовували їх в якості автовишки. Вліз я трактором сюди. Думав, що не влізу. Ні, все нормально, проходить. Е, вліз сюди. Бо зараз маю, от бачите, є перемички, раз. Ну, вони тобто йдуть по діагоналі для того, що вони підпирають дах. Бо як буде багато снігу, воно почне прогинатися. От, і треба зараз ще раз, два, три перемички доварити. І знову ж таки, от погрузчик виличний мені в цьому допомагає. А ось так з нової пошти ми забирали новий навісний агрегат. Всім дякую за увагу. Нове відео вийде через тиждень. Па-па!